Друзі, приїхав на рибалку. Без вступу буде відео, бо зовсім мало часу. Вже два обриви. Річка десь 5 кілометрів від дому. Тут вчора був товариш, піймав три щучки. Я вискочив швиденько спробувати. Зараз багато зачепів. Ось на таку снасть буду ловити. Сьогодні зранку була така чудова погода. І сонечко світило, і вітру не було. Зараз трошки зіпсувалось. Ну. Грудень місяць, що хотіть. На цьому місці я вперше. Дуже невдобно робити проводки. На течії незручно. На камеру течію погано буде видно. Але течія дуже велика. Затопила річку тут. Ось бачите, все затоплене. Багато зачепів, оцей очерет весь під водою, його не видно. Проте мені здається, що якраз в цьому очереті вона і буде стояти. Бо навіщо їй бути на течії, коли вона може трошки відійти в бік, зробити собі якусь схованку і чекати на якусь платвичку. Так же? Так же. Ось ми її десь там і будемо під кущиком там шукати. Потім поставлю на 10 грамів, а мабуть 14. І перевірю там на течії, на самому руслі. Можливо, докину туди до дерева. Ну, поки що є сенс на цю приманочку половити. Друзі, є. Що витворяє? Свічки. Свічки. Вона щось там заплуталась навколо шнура. Все, вже втомилась. Втомилась дівчинка. Виходь. Підіймайся. Так, вона зараз ще десь заведе тут якісь камиші, треба її підняти. Якось вона так дивно Ось вона так. Ай, вона замоталась, дивіться, як. Це щось, такого ще не бачив. Так, зараз ще буде битися. <coughs> Дивіться, як замоталась. Перший раз таке. Тихо, тихо, тихо. Дивіться, якось замоталась аж два рази вокруг. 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 Чудова, чудова щучка. Така чиста. Дивіться, аж розова, ще й рожева. О, красуня. Красуня. Фух, десь п'ятий закид. Ну, таку приманочку. Камера хоч пише, пише. Дивіться, як погано зробив. Гачок аж навіть до середини не дійшов. Хотів офсет ставити, повідець з застібкою з великою. Ну, я так думаю, річка. Якщо і. Ну, на річку можна трохи грубіше снасть ставити. Ладно, добре. Година осталась. Чи залишилась. Продовжую. Поставив ось такого динозавра. Зараз на течію буду кидати цього, а потім навпаки поставлю десь 3 дюйми. Ну, треба пробувати. Зараз поставлю 4 дюйми. 5 дюймів, можливо, то забагато. Можливо, вийде спіймати ще якусь, десь година часу залишається. 14 грамів також. Вага не маленька. Але треба спробувати. Потім, можливо, поставлю 10, але 10 погано летить, на течії зносить, а під берегом черкає що 10, що 14, а 12 в мене зараз або нема, або треба довго шукати. В тому ящику хіба щось знайдеш. Там тисячі всякої ерунди. Є, друзі. А, є. Хороша. Есть. Красотка. Четко офсетничком. Чотенько. Дуже гарна риба. Гарнюня. Не зря виїхав, подивіться на неї. Це суперська риба.
Дуже-дуже гарна риба. Все ж таки правильно підібрав. Розпанахала. Давно ця резина лежить, ось і знадобилася. Хух, поздравте мене лайком. Фух, супер. Просто супер. Мало того, що течія, так ще й дно нерівномірне. Там посередині довго падає, тут одразу, тобто паузи, якусь адекватну сходинку зробити, проводку взагалі неможливо. Ось тут, там, де невелика глибина, то намагаюсь рівномірку робити, бо черкає завжди. А там, де далі, то там роблю сходинку. Да, там дуже велика течія, і мені здається, вона там не буде стояти. Воно і не потрібно там постійно витрачати енергію, щоб триматися просто на одному місці. Це нелогічно. Вона, скоріш за все, десь отут, де тихіше, десь за камінцями стоїть, в гілках, в очереті. Ось так і виходить, що в мене половить тільки ось оцей квадрат. І все. Туди я зайти не можу покидати. Далі там течія. Позаду мене мужики ловлять на живця. Одну витягли, здається, величеньку. І ось тут мені залишається лише чекати, коли прийде наша пані зубаста та скоштує мою приманочку. Не витримав, поставив таку здоровенну приманку на 7 грамах. Ще трошки нею половлю. Дуже багато тут зачіпів, блін. Боюся, щоб я її не відірвав, бо там і гачок такий, у мене таких небагато, з пружинкою на гачку. І великий сам гачок на цю резину 5 дюймів. Дуже не хочеться її обірвати. Дивіться, а хмара зайшла, там вже місяць. А Славік лове. Полетіли красені.
<laughs> Усілись. Все ж таки зацепився. І так крепко-крепко, гачок великий, добрий. А, шкода. Добре поводок, що там поганий, який мені не подобається. Але от гачок шкода. Таких джигів небагато. Шнур 0,08, а не порвеш. Навіть якщо хочеш. Так якби мені не улетіть. Ну, обірвав. Друзі, що маю? 2 години було на риболовлю, дві щучки взяв, три рази відірвався. З'явилась віра в нове місце, буду сюди частіше заїжджати. Дякую вам за перегляд.